Доторкнись до мого серця і зціли його. З нього хай любов полється і оживляє спрало.
Чекаємо наші автобуси. Ви просто подивіться, як Господь просто турбується про нас. Ось це швидкі, які їх будуть доставляти в їхні лікарні. У нас загалом
Твоя любов тече в мені, без неї ми
онкохворих, які будуть сім'ями поселені тут, в Італії, і відправляться на безкоштовне лікування. Дякую, друзі, дякую кожному, хто зараз поруч з нами.
як не живі. Твоя любов діє в мені, відчують всі, що це є ти.
Друзі, я просто вражена, наскільки наших дітей тут чекають. Я хочу, щоб ви побачили всю цю підготовку. Які молодці люди, Боже, які люди, як я дякую кожному, хто зараз живе не для себе і не про себе. Хай Бог кожному з вас благословить.
Коли мені не вистачає любові, я відчуваю самоту. Прошу, наповни ти собою мою душу пусту. Твоя любов тече в мені, без неї ми як не живі. Твоя любов діє в мені, відчують всі, що це є ти. Твоя любов Тече в мені, без неї ми, без неї ми.
Ми дуже задоволені. Ми, я чесно, я не очікувала, дуже хороше відношення, дуже до нас поставилися з великим серцем. Ми дуже вдячні за все, тому що у нас зараз на Україні стал-, сталася війна, і ми, ми просто з розрухи приїхали, і тут нас дуже добре прийняли. Ми дякуємо, дякуємо всім за все.
Вы в какой клинике в Украине лежали?
Е, в Києві, в Охматдиті.
В Охматдете. Э, До последнего вы были в палатах или спускались потом в подвал?
Так. Ем, були в підвалах, до останнього в підвалах, і нас просто з підвалу, можна так сказати, евакуювали і відправили.
Всіх діток доставили, швидкі їх порозбирали, по різних лікарнях завезли. Знаєте, кожну наступну швидку, да, яка увозила дітей, просто вам не передать, що я відчувала. Це я кожну швидку такими сльозами щастя проважала, бо я знала, що для кожної дитини це шанс, це велике благословіння. Тому, друзі, дякую, що ви з нами, дякую, що ви підтримуєте. Слава Богу за те, що ми можемо думати, жити не про себе.